Це Михайло, мінус сто. А ти також думаєш, що сало — це просто жир? Ні, насправді це паливний блок для твого організму. Зараз розповім, чому сало реально може бути корисним, але з ним потрібно бути уважним, особливо якщо ти слідкуєш за своїм зовнішнім виглядом, за своєю фігурою. Дивися, багато хто відмовляється від сала, думаючи, що це шкода і що це холестерин. Насправді, в домашньому якісному салі є жирні кислоти, які підтримують роботу мозку, серця, гормонального фону загалом, тому що гормони дуже залежать від жирів. Там є вітаміни А, Д, Е, ті, що засвоюються тільки з жирами. Отже, проблема не в самому салі, а в кількості, бо в сто грамах сала сімсот калорій, навіть трошки більше. І якщо ти не контролюєш порцію, то відповідно тіло не встигає спалювати і в тебе з'являються зайві кілограми. Не від сала, а від зайвих калорій. Отже, норма – це двадцять-тридцять грамів на день. Ідеально сало зі свинини, що харчується природньо, якби вирощено в домашніх умовах, якщо знайдеш таке. Без гори солі, воно може бути солене, але не пересолене, таке, що аж якби відлу-, відлущується сіль. Треба, щоб була норма. Їж уранці або після тренування, отримаєш енергію, без стрибків цукру. Це реально допомагає роботі організму і загалом гормональній системі. Плюс від жирів залежать наші суглоби, це також важливо, також там потрібно жири. Тому е, поєднуй сало з чорним хлібом, з квашеними овочами або з часником. Це покращує і травлення, і нейтралізує жирність самого продукту. Ніби в тебе організм засвоює менше жирів. І напиши в коментарях, чи вживаєш ти сало, якщо вживаєш, в якій формі. Цікаво буде почитати, якщо готуєш, як ти його готуєш. Дуже цікаво. І підписуйся, став лайк.